Про зміни в адміністративно-територіальному устрої Донецької області зміною встановлення меж Артемівського району Донецької області номер дванадцять вісімдесят два.
Як так сталося, що ви заблокували трибуну?
Там відбувалося декілька подій. Спочатку було голосування за постанову про там певні перерозподіли в комітетах, і була пропозиція Мустафи, озвучена про те, щоб Довгого таки позбавити посади заступника комітету з економічної політики, тому що при попередньому розгляді була пропозиція Луценка, але він помилився в назві комітету і тому її не врахували в остаточній редакції. Тоді Мустафа запропонував цю пропозицію врахувати зараз при голосуванні. Але сталося так, що Гройсман це не врахував. І знову ж таки виявилося, що коли вже голосували в цілому, то було неперсональне голосування. І ми прийшли йому сказати, що було неперсональне, він спробував це питання уникнути. Тому заблокували трибуну, і коли вже її заблокували, то було повернено до питання розгляду постанови про комітети, потім проголосували окрему поправку Найєма, і потім прийняли в цілому вже без фальсифікацій. Ну, тобто відбулося по всій процедурі, як воно і мало бути.
З чим ти прибіг до Володимира Гройсмана?
А я йому показав статтю регламенту, сорок п'ята, стаття сорок п'ята про те, що кожна поправка, яка надходить, вона голосується окремо, потім ставиться в цілому питання. Поправка і пропозиція. Поправка – це те, що йде через комітет, а пропозиція – те, що ставиться з голосу в сесійній залі.
Що тепер будете робити з неперсональним голосуванням?
Ну, це те, що вимагає регламент, тобто зупиняти сесію і переголосувати це питання, як, власне, всі боролися в цій сесійній залі два скликання тому, в шостому скликанні.
Але уникнути в подальшому фактів неперсонального голосування яким чином можна? Чи лише розраховувати на журналістів?
Ну, взагалі можна запроваджувати відповідальність за це. Адміністративну, кримінальну, позбавляти права виступів, позбавляти права голосування, бути присутнім на засіданнях. Тобто на сьогодні немає санкцій за те, що ти голосуєш неперсонально. Але якщо таку санкцію запровадити, я думаю, що це посилить відповідальність, і депутати не будуть голосувати неперсонально.
Це має бути добра воля депутатів і їхнє бажання не повертатися е, до, знову до голосування. Більше того, е, ну, ви знаєте, тут же такий момент, це проголосував наш колега з, з нашої дружньої фракції. І потреби в такому голосуванні в принципі не було, тому що за цю постанову було більшість абсолютно голосів. Навіщо це робити? Але знову ж таки, стільки ми вже говорили про неперсональне голосування. Це порушення Конституції. Якщо ми не готові вирішувати, е, перепрошую, е, виконувати закони, то як ми можемо звертатися до громадян і просити їх, наприклад, будь ласка, потерпіть ціни за вищий газ? Це нелогічно.